Така проблема, не контачить вимикач.
Да.
Миготить світло, а замінити тут, наскільки я бачу, нема можливості, бо весь, вся монтажна коробка закидана штукатуркою.
Ага.
То зараз попробую, попробую відновити цей ес ер ес еровський ще. Так, зняв верхню частину вимикача. Зараз підчищу контакти.
Ага.
І я думаю, буде добре ще працювати. Так, контактні площадки я позачищав. І тут тепер буду збирати. Так, вмикаємо автомат. Ну і що, провіряємо.
О,
Все.
все.
Не блимає. Гоп, гоп.
Ганна Петрівна.
Можете ви спробувати.
Якщо не отруїли.
Як?
Патологоанатом повідомив, у крові Ірини Добрянської смертельна доза амобарбіталу.
Ну, супер.
Це вид барбітурату, який називають
Супер.
Бачите, коли нема можливості новий покласти, та і можеш старий зремонтувати.
Пацієнт впадає в стан ейфорії, спостерігається підвищена мовленнєва
Да.
Буде як новий. Ну.
Да.
Виявлено грам.